Я вітаю вас, мудрі неповторні люди, на моєму авторському каналі Апогея. Мене звати Tetiana Sakhnenko, я екопсихолог, експерт з корекції долі людини, засновник Школи Вищої Інтеграції Людини. І сьогодні я хочу вам дещо пояснити, як з мого погляду виглядає важливість інтелекту людини і чому логіка є так само корисною і її не можна викреслювати з свого життя для того, щоб усвідомити якісь духовні моменти, духовні ваші прояви, ваше єднання з духовними планами існування, все те, що ви відчуваєте в медитаціях, те, що ви в собі відроджуєте, тобто воно без логічного якогось концепту, воно не має зараз такого великого значення, тобто єдності ви не відчуєте. І зараз я вам поясню, чому. От дивіться, чому так важливо знання? Чому так все-таки важливо так людині пізнавати себе, пізнавати, пізнавати, щось відкривати, щось, щось вивчати? Ну чому важливо все-таки, так? Тому що цей процес безкінечний. Нам би було б з вами скучно. Ми скучали би, якби не було цього процесу пізнання, так? Ми пізнаємо з вами в різних фазах розвитку свідомості, на різних фазах, так? Ми, ми пізнаємо щось конкретне. Наприклад, в утробі матері ти познаєш одну фазу свідомості, сприймаєш там то, те все, що відчуваєш, так? Коли народжуєшся, ти сприймаєш ще якусь, розкриваєш фазу своєї свідомості, тобто, так? Потім, коли народжуєшся, пізнаєш своє тіло, смаки різні, роздивляєшся світ, тобто реагуєш з ним якось, якимсь чином, так? Пізнаєш своє тіло на дотик, там, на відчуттях, так? Коли холодне, там, гаряче, ще якесь, тобто пізнаєш і розкриваєш ще одну фазу свідомості, потім пізнається процес росту, так, зрілості, ще розкривається фаза свідомості і так далі, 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 далі. Весь час ми з вами в цьому плані існування, в цій реальності ми йдемо тільки таким шляхом. Іншого шляху ні для кого тут немає. Ні для кого. Тобто не для пророків, не для місій, не для простих там людей, ні для кого. Всі йдуть от таким чином, визріваючи до такого рівня десь, де ти починаєш, сприй... починаєш розуміти, сприймати духовні плани якісь, так? Але чому відбувається це все через процес е, логічних концепцій? Чому саме сприйняття концепції е, світотворіння, так? Чому неможливо без логіки?
Це залежить від інтелекту людини, так? Інтелект зараз має дуже велике значення. Якщо, наприклад, раніше, от як я говорила, зараз ми вивчаємо, ми зараз проходимо курс цілителів, я вітаю моїх цілителів дорогоцінних, безцінних сьогодні, і просто привіт просто вам передаю. Хочу сказати, що ми вивчаємо, що вивчаємо? Що цілитель раніше, якщо проявлював відчуття любові, почуття, таке милосердя любові до свого, наприклад, клієнта, там, до людини, яка зцілюється, так, якій ти допомагаєш своїм, наприклад, своїми клітинами, своїми фібрами, вібрацією, так, каналом своїм, там, тобто передаєш енергії людині для того, щоб вона зцілилась, тобто ти є цілитель, да, який, ну, наприклад. І це йшло через потік любові, так воно і зараз йде. Але зараз ще цього стало мало, тому що сам цілитель має так само бути дуже інтелектуальним. Людина повинна бути інтелектуальною, розумієте? Вона повинна відчувати, як працюють енергії, і вона повинна знати технології і їх вміти пояснити. Розумієте, логічно знати, що і як працює. Тобто, які знання ти несеш не тільки серцем своїм, так, а і інтелектом. Інтелект – це не думалка, це не те, що там крутиться, це зовсім інше. Так? Тому я хочу сказати, чому знання дуже важливі. Весь час пізнання тебе веде у, у, у відкриття, у розкриття, так? Веде тебе в розширення, в об'єм. І не можна цього щабля переступити, так, щоб пізнати повну картину своєї духовної сутності. Так? Ну не можна. Ти суть, ти істота багатовимірна. Ти живеш одночасно в багатьох вимірах. Ти можеш їх сприймати. У тебе так налаштовано тіло твоє, так, і енергетика. Але сам процес осмислення, так, логічні якісь такі ланцюги, завершення чогось, воно все одно попереджує якісь озаріння, так, усвідомлення. Це йде абсолютно нормально, коли людина осмислює свої кроки, свої дії, свої відчуття і так далі. Тобто логіку не можна викинути. І є така фаза свідомості, як кристалізація особистості.
Так? Тобто кристалізація особистості, вона е, важливу роль грає, тому що людина повинна встояти, так, е, і відчути свою силу волі, проявити волю, баланс сили волі – це кристалізація особистості. Людина пізнає духовні свої всі шляхи, духовну співпрацю з вищими порядками духовними, так, познає через що? Через силу волі, духовну силу волі. Тому, друзі, дуже важливо розуміти, що цього щабля не перепригнеш. І якщо тільки сидіти десь в ретритах по півроку, так, і не осмислювати свої дії, не підтверджувати їх інтелектуальними такими завершеннями своїми, які йдуть в озаріннях, в усвідомленнях, так? Тобто кажуть там, е- щоб думок не було. Хай думок не буде, хай буде мислення. І хай це мислення відкриває оті нові енергії і їх розпаковує через осмислення їх. Тому неможливо досягнути, так, відкритого прояву і співпраці з вищими духовними планами, якщо ти не проходиш рівень кристалізації особистості через усвідомлення, через оці свої е, кристалізацію сили волі, так, духов, де коли ти особисту силу волі кристалізуєш, тобі відкриється духовна воля. І там тоді вже йде інше усвідомлення на іншому рівні. І так, друзі, якщо вам була корисна ця інформація, поділіться, будь ласка, наскільки у вас ці процеси проходять, як ви відчуваєте. Може, дійсно десь щось колись не вистачає, і це саме, саме є ота логіка, оте логічне завершення. Так? Тому що кожна думка, так, попереджує іншу. Правильно? Тобто це про важливість інтелекту. Всім вам я бажаю розкрити в собі і цю сторону, і цю абсолютно нашу людську. Ми маємо на то право і маємо вже рівень такої свідомості, щоб це все пізнавати в собі. Так що, будь ласка, всім бажаю любові, процвітання. Підписуйтесь на мій канал, хто не підписаний, ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі. Я завжди відповідаю, читаю, завжди вам дуже вдячна за ваші відгуки і за ваші теплі слова. Чесно сказати, навіть сижу інколи плачу, коли ви пишете мені коментарі там під моїми віршами чи ще щось, я сижу і плачу. Тому що я не можу. Я радію з того, що є такі люди навколо мене.
Всіх вас люблю, всім бажаю великого-великого здоров'я, мирного неба. Проживемо ще трішечки і все буде добре. Найкращого вам всього сьогодні і надалі. До побачення.